Компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження. Це Mazda CX-5 2014 року, 2,2 дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Автомобіль приїхав з історії, з Європи, з повною сервісною історією, 220 тисяч пробігу. Має електроприводи сидінь, пам'ять, преміум музика Bose, шкіряний салон, автоматична коробка передач, контроль смуги, мультикермо, 232 тисячі пробігу. Парктроніки, камера, підігрів передніх кліма, автоматична коробка передач. Повністю весь в рідній фарбі. Задній ряд сидінь так само виглядає дуже в хорошому стані. В автомобілі не курили, має одного власника в Україні. Дуже класний стан. Є фаркоп, є парктроніки, камера. Двигун працює класно, повністю обслужений від А до Я. Оригінальні диски. Даний автомобіль можна придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Можна придбати в лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Компанія «Автопарк», Кільцева 60, місто Львів.